Ми, як Київрада, прийняли відповідно концепцію відновлення і підвищення стабільності енергосистеми міста Києва. Це такий плановий великий документ. Він передбачає більше 10 років виконання з величезними обсягами там на 1 мільярд 200 мільйонів євро. І тут якраз сенс в тому, щоб зробити когенерацію в місті Києві на невеликих потужностях, але на багатьох котельнях створити такі газотурбінні установки, газопоршневі установки для виробництва і теплової енергії, і електроенергії за рахунок газу. Ось це і здешевить певною мірою, стане більш доступною до споживача, тому що воно буде більш близько знаходитися, і розосередженою, тому що на сьогоднішній день Київ, як і багато інших міст, має кілька ТЕЦ, як ми знаємо, так? Плюс враховуючи, що Трипільська зруйнована повністю, там Зміївська і так далі. Да? І це крупні об'єкти, по яких ворог б'є і знає, куди бити, тому що там в них всі ці плани і навіть конструктивні проектні плани, все це є в них ще з радянських часів. Місто Київ, я впевнений, що вистоїть, впевнений в цьому. Основні такі речі, і ми над цим працюємо зараз, щоб працювали насосні станції постійно, тому що основне – це вода, щоб працювала подача електроенергії, принаймні в ті години гарантовані, коли вона має бути. Будемо намагатися, звичайно, з задіянням всіх цих заходів, да, і з установкою когенерації збільшувати виробництво електроенергії і теплової енергії. От, тому місто не залишиться без ні води, ні гарячої води, ні опалення, ні електроенергії. Ми над цим працюємо. Єдине, що це, розумієте, програма на багато років, тому що обладнання досить таки унікальне, його не виробляють достатньо швидко, на жаль, як би того хотілося. Його виробляють планово під замовлення. І ми, до речі, дякуємо нашим західним партнерам, і південно-корейським, і японським, в тому, що вони поступаються, скажімо так, свої замовлення чи замовлення своїх клієнтів вони відкладають, а все-таки замовлення України намагаються ставити в першу чергу.